Доброго дня, з вами компанія Автопарк. У нас чудове нове надходження Toyota Corolla дві тисячі дев'ятнадцятого модельного року, двохлітровий мотор бензиновий. Дуже гарно виглядає автомобіль, чудовий насичений колір. Так як автомобіль з Америки, дуже гарно виглядає цей обвіз комплектації S E. До речі, чудово відновлений. Відновляли як для себе, отакі гарні оригінальні диски. Гума вдягнута на них зимова, гарного стану. Салон шкіряний, чорний з м, сірий е, текстиль з білим шкіряними вставками на картах, склопідіймачі по колу, регулювання дзеркал, управління світлом. Таке чудове мультикермо, на ньому управління, утримання в полосі, дістронік, сама автомобіль гальмує, коробка автомат зазвичай, такий великий екран, який передає задню камеру, також мультимедіа, підключення айфону. Клімат працює, все справне, стан салону задовільний. Дуже багато допоміжних функцій комплектації S E, управління голосове, стан задніх сидінь текстильний без пошкоджень. Гарний, нарікань жодних не маємо. Чудовий свіжий автомобіль з максимально мінімальним пробігом. До речі, чорна стеля у цій комплектації присутня. Якщо вас зацікавила дана позиція, її можна придбати як за готівку, так кредит та лізинг. Зацікавило автомобіль? Телефонуйте нам або ж заїжджайте до нас в автосалон. Чекаємо вас.